Зареєстрована частина 6 лютого 25 року Шевченківський районний суд міста Києва складі головуючого судді слідчого судді Голуб Бугеля за участі секретаря судового засідання Степанюк, прокурора Балійчука, обвинувача Остаповича, захисника Макара Щетницького, розглянувши відкритому судовому засіданні кримінальне провадження 102, 221, 111, 4, 4, 190, 8 квітня 22 за обвинувачення Остаповича за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України ухвалив. У задоволенні заяви захисника Макара про відвід колегії суддів у складі головуючого судді слідчого суддів Голуб Бугеля відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 11 лютого о 8 годині 15 хвилин. Судді підписи. Продовжуємо розгляд. Так, слово надається прокурору, будь ласка.
Так, ваша честь, спливає строк тримання під вартою обвинуваченого Андрія Степовича.
Присядьте, Остапович.
Разом з цим
Він хоче клопотання заявити, ваша честь.
Суд, прокурор оголошує своє клопотання.
Ви не дали можливості заявити клопотання.
Потім суд вислухає, дасть можливість Остаповичу висловитись. Продовжуйте.
продовжують існувати ризики того, що він, перебуваючи не під вартою, може ухилитися від суду та покарання за вчинене. Так, Андрій Степанович обґрунтовано обвинувачується в умисному вбивстві, найтяжчому злочині двох осіб, за яке передбачено покарання виключно у вигляді позбавлення волі, в тому числі довічне позбавлення волі. Андрій Степанович на даний час ще не надав свої показання, тому говорити про якісь пом'якшення і покарання чи інші пом'якшення обставини мови не може бути. Також може впливати незаконно на потерпілих Тугай Надію та Бойко Ярину. Потерпілі чітко висловили свою позицію в попередніх судових засіданнях та враховуючи цькування, які на них тут та тиск, який чиниться в судових засіданнях, зокрема зі сторони обвинуваченого, вони не з'являються вже на засідання. Тугай Ярина взагалі ще в першому засіданні повідомила, що більше не прибуде до суду. Крім цього, Андрій Степанович на момент вчинення інкримінованого діяння перебував під випробувальним терміном за попереднім вироком Дарницького суду. Тобто вчинив нове кримінальне правопорушення, не відбувши покарання за попереднім вироком. Це свідчить про його схильність до вчинення злочинів, небажання ставати на шлях виправлення. Тому існує ризик того, що він, перебуваючи не під вартою, може вчинити аналогічне кримінальне правопорушення, враховуючи характеристики експертизи, які були психолого-психіатричні проведені, його схильність до агресії, до вспильчивості, перепрошую. Він, маючи доступ до зброї, може вчинити аналогічні кримінальні правопорушення. Інші більш м'які запобіжні заходи не забезпечать його належну процесуальну поведінку та нададуть змогу вчиняти вищевказані дії. Тому, ваша честь, прошу клопотання задовольнити, продовжити Андрію Степановичу запобіжний захід на 60 днів тримання під вартою без визначення розміру застави.
Так, будь ласка, слово стороні захисту.
Ваша честь. Який, от, власне, який може бути вплив на потерпілих? Вони вже дали свої покази. Він що, поїде туди, не поїде туди. Телефонувати буде і ну, не, що він змінить? Що він змінить? Що можна зараз змінити, коли вже всі докази досліджені, лишилося лише вислухати самого обвинуваченого. От. То просто говорить про те, що прокурор просто от переписав старе клопотання, додав там ще одну ухвалу, що тоді продовжувалося, давай ще йому. І так далі. Розумієте? Ну нічого абсолютно не міняється. Щодо того, що він десь втече, зрозуміло, що не втече. Якщо він тоді зразу ж мав можливість втекти, бо мав можливість, був на автомобілі, був озброєний, мав можливість спокійно виїхати без всякого прорватися там, і ті блокпости йому б не завадили, але він не поїхав, а поїхав і зателефонував сам, зателефонував у поліцію. Він хоче, щоб по закону, звичайно, розбиралися. Зрозуміло, він, якщо був би знав, що він потрапить під, так сказати, буде підсудним такого головуючого, де щоб керувати судовим процесом буде такий головуючий, само собою можливо, що він був би діяв інакше. От. Але він же ж не знав, що його буде судити представник, який сьогодні зараз тішиться, дуже йому він задоволений тим, що все-таки ти бачиш, був на Майдані, а виявляється, а перемога то ось на їх боці. Перемога на їх боці. Ось. Ну так же ж. От. І тому на їх, так, тому що і уникнув люстрації, і судить майданівця, і судить бійця, який воював за Україну, ось, і свою ненависть на нього вимітає. Все правильно, перемога за вами. Дасть Бог, я так собі думаю, дасть Бог, повернуться ще от з фронту, так чи інакше якесь перемир'я буде, це однозначно. Дасть Бог, повернеться з фронту, і однозначно, що буде ще один Майдан. То вже показує зараз та напруга, яка є в суспільстві.
По суті справи.
І надіюся
По суті клопотання.
щиро, що тоді майданівці будуть не поліцію, не в поліцію стріляти і поліцейських бити, ось, а будуть бачити, кого треба.
Ви по суті клопотання висловились? Захисник. По суті клопотання висловились? Все, дякую, присаджуйтесь.
Ось.
По суті клопотання ви все сказали?
Так. Ну це через те, що нема, щось більше нема резону говорити, логічно ж.
Остапович. Остапович. Присаджуйтесь.
Ось. Оскільки треба цінувати свої слова. Наші слова то є перли. Ось.
Ви закінчили?
Так що, да.
Все. Остапович вам слово.
Ваша честь, прошу Колегію надати можливість мені ознайомитися з матеріалами справи в вибраному місці в зазначений час.
По суті клопотання прокурора, будь ласка, ваша думка.
Справи. Ще раз.
По суті клопотання прокурора, ви бажаєте висловити?
А. Я що можу сказати? Тут все зрозуміло, ну, воно ж як і кожного разу.
Покладаєтесь на рішення суду? Чи як?
Да.
Покладаєтесь. Суд видається нарадчу кімнату для
Прошу встати.
Ваша честь, я б з клопотанням звернувся.
Суд видаляється з нарадчої кімнати для вирішення клопотання.
Після приходу суду сказав головуючий, що дасть вам можливість заявити клопотання.